Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо круту промоакцію на біржі Bybit з призовим пулом більше 5 мільйонів доларів. За своєю суті промоакція нам дуже нагадує минулі акції з токеном Shrap і токеном Mavia. Якщо ви активно сидите в крипті, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви знаєте про ці акції. Кожна з них дала непогано заробити. Shrap, звісно, дав найбільше, тому що було небагато учасників і був хороший розіграш. І промоакція Mavia, там була трохи проблема з тим, що Bybit не вибрав переможців так, як обіцяв. Вибрали лише 30 тисяч перших учасників. Але це не суть. Почалась нова акція, новий хороший призовий пул, нові умови. Будемо старатись їх виконувати і претендувати на дуже таку смачну винагороду. З вас, як завжди, підписка і лайк авансом. І так, посилання на промоакцію я в першу чергу, звісно, що залишав в своєму телеграм-каналі. Ще 26 березня вона розпочалась. Я одразу опублікував пост, хто підписаний, хто має включені сповіщення, вже міг перейти за ось цим посиланням на саму промоакцію і виконувати умови. В нашому чаті ми все це обговорювали і так далі. Відео, як завжди, я роблю на другий чи третій день по інструкції я не зробив, тому що зараз є дуже багато і інших акцій, і на тому ж Bybit, і не тільки, які потрібно виконувати у відповідний срок. Це було IDO, був Launchpad, так само почався другий сезон Backpack. Про все це я робив минулі відео на YouTube, деякі з них ще актуальні, тому якщо ви досі не разом з нами не заробляєте на цих крутих акціях, обов'язково передивіться, там я все детально розповідав по лаунчпаду, IDO і другому сезону від Backpack, на який я покладаю немалі надії. І так, переходимо за ось цим посиланням з цього поста, натискаємо на промка і нас перекидає на самі деталі цієї промоакції. Що нам потрібно в першу чергу? Звісно, що аккаунт на біржі Bybit. Майже всі, напевно, з нас вже мають ці аккаунти, мають не один, по 10, 20 навіть дехто. Якщо ви досі не маєте свого основного аккаунта, реєструйте, посилання моє партнерське ви знайдете в описі, за ним отримаєте всі можливі бонуси для новачків. Зареєструвались, після цього переходимо на ось цю сторінку, яку ви знайдете в Телеграмі, або я вам також залишу посилання в описі під цим відео, і натискаємо реєстрація в цій акції. В ній потрібно зареєструватись. Ось тут нам випиває зелена галочка, це означає, що ми допущені до цієї акції і можемо претендувати на винагороду. Якщо у вас виб'є якась помилка, скоріше за все, ваш аккаунт має якусь мітку чи ще щось, він десь зв'язаний і Bybit на нього нагороди насилати не буде. Далі можемо саму сторінку перекласти на українську мову, ось тут, щоб вам все було зрозуміліше. І переходимо до самих умов. Не будемо затягувати. Бачимо, що промоакція у нас триває з 11:00 26 березня і буде тривати ще до 16 квітня. У нас ще є 14 днів, щоб виконати умови, зробити, можливо, не один аккаунт, зробити нові. Я також планую зробити ще декілька нових аккаунтів і взяти участь в цій акції. В нас є перша акція, називається бонус 1, потім в нас є бонус 2 і бонус 3. Ці дві це є запрошення користувачів, одна для партнерів і одна для звичайних користувачів по реферальному посиланню. В кінці до цього перейдемо. Основна акція це є бонус 1 з призовим пулом 4 мільйона 800 токенів Aprs. Цей токен вже торгується на криптовалютній біржі Bybit, він торгується по ціні трошки більше 1 долара. Загальний призовий пул цієї акції 5 мільйонів токенів. Це є більше 5 мільйонів доларів. На один виграшний аккаунт, а таких буде 20 тисяч, 20 тисяч учасників випадковим чином отримують по 240 токенів Aprs. На даний час по курсу це 250 доларів, навіть трошки більше. Тут я десь вам залишу скрін, скільки це в USDT. Перша умова, як завжди, підписатись на Twitter аккаунти. Натискаємо на ось це посилання, нас перекидає на Bybit Twitter і підписуємось. Я підписаний, тому повертаюсь назад і переходжу за наступним посиланням на Twitter аккаунт apeiron. Це така гра, яка вже має свій токен на Bybit. Також підписуємось на неї, повертаємось назад. Наступне завдання: опублікуйте цитату ретвіт головного допису зі своєю командою після досягнення рівня 4. Це є, можна так сказати, проблема цієї акції, а може не проблема навіть. Нам потрібно зробити ретвіт допису і залишити скрін з гри з нашого аккаунту. Зараз ми до цього детальніше перейдемо. Давайте ще подивимось третє і четверте завдання. Третє, як завжди, звісно, верифікація першого рівня, ваш аккаунт має бути верифікований. І четверте також завдання, яке завжди є, це внести на свій аккаунт 100 USDT і купити токен Aprs на 100 доларів і одразу його продати. Якщо ви мали на своєму аккаунті 100 USDT до початку цієї акції, все одно вам потрібно внести новий депозит. Можете з Bybit вивести 100 USDT і назад завести. Так буде правильніше. Якщо ви маєте небагато ліквідності, але маєте багато аккаунтів, наприклад, там маєте 10 аккаунтів, але 300 вільних доларів, можете з кожного аккаунта поповнювати, купляти токен Aprs, одразу продавати і виводити. В цьому немає ніякої проблеми, робили ми так скоріше і такі аккаунти спокійно проходили. Ніде не пишеш, нам потрібно тримати токен чи потрібно тримати 100 USDT. Можемо все спокійно виводити. Третє і четверте завдання, думаю, зрозумілі, нічого складного немає. Найцікавіше і найтаке складніше — це друге завдання. Нам потрібно робити аккаунт в самій грі, і де ми можемо знайти посилання на саму гру. Коли ми перейдемо, давайте назад на аккаунт гри apeiron, ми одразу тут в описі бачимо посилання на скачування гри. Можливо, це десь посилання і в іншому місці є, я тут його знайшов, ви можете так само його тут знайти. Ось натискаємо сюди і вона завантажується. Як бачите, в мене завантаження пішло. На даний час гра не підтримується на телефонах, тому потрібно мати комп'ютер або ноутбук. Як бачите, ось тут пише, що нам потрібно зробити ретвіт і виставити скрін. Ось такий нам якраз показують приклад скріна, що в нас має бути четвертий рівень Gold. Його досягнути є досить нелегко. Я ще сам не робив, взагалі не люблю таких ігор. Як казали підписники, як казали люди в чаті, посилання на чат ви можете знайти в коментарях. Гра досить нецікава, потрібно витрачати мінімум 3 години, наскільки я зрозумів, на один аккаунт, щоб досягти цього четвертого рівня. Я навіть не знаю, чи буду свій основний аккаунт до того рівня покручувати, тому що мені такі ігри не подобаються, але я зараз завантажу і спробую. Ви також можете зіграти цю гру, де її завантажити, я вам показав. Ми перейшли за посиланням на цей пост, який нам потрібно зробити ретвіт, цитований ретвіт. Натискаємо сюди і натискаємо цитата. Далі ми маємо щось вписати ось тут. Пишете щось просте на англійській мові, там я взагалі думаю, що це ніхто не перевіряє за минулими акціями. Впевнений, що цих цитованих ретвітів ніхто не перевіряє. Але я тут завжди стараюсь писати щось адекватне, якихось декілька слів про гру, про Bybit, там фантастична гра і так далі.
Після цього нам потрібно вставити скрін з нашої гри. Я вже знайшов один скрін, давайте я його завантажу, натискаю викачане. Ось такий, бачите, рівень 4 є, тільки цей скрін не мій. Я його взяв з одного коментарів і зараз зроблю ретвіт. Не буду над цим паритись, натискаю опублікувати пост. Переходимо в наш профіль, скопійовуємо посилання на цей наш ретвіт, повертаємось назад, натискаємо ось сюди і вставляємо посилання на цей ретвіт. В наступному рядку нам потрібно вставити електронну пошту, на яку зареєстрований цей аккаунт гри, з якого ми залишили цей скрін. Я буду писати тут пошту, на яку зареєстрований мій аккаунт Bybit. І практично на 90% я впевнений, що Bybit не буде цього перевіряти і не буде звертати на це увагу. Так було з промоакцією Mavia. Тоді багато хто переживав, що будуть це перевіряти, купляли скріни, люди їм робили за гроші аккаунти в грі. Довго це все робилось, аж до самих останніх днів. Потім в останні дні заганяли аккаунти, а Bybit зробив дуже цікаво, роздав першим. А як зрозуміло, перші люди вони робили умови неправильно, тому що вони або в когось крали скріни в коментарях, або грузили на всі аккаунти один скрін. І все одно це проканало, і люди заробили. Тому ми вже маємо досвід, що Bybit на це не звертає уваги. І тим більше тут гра набагато важкіша, тут потрібно досягти аж 4 рівня, і на це йде набагато більше часу, ніж, наприклад, з Mavia. Повторюсь, на мою думку, Bybit цього не буде перевіряти. Це є виключно моя думка, думка багатьох учасників нашого чату. Ми можемо навіть перейти ще раз на цей твіт. Давайте перейдемо ще раз на нього. Бачимо, що в нас є тут 50 тисяч ретвітів, навіть трошки менше там є цитат. І я впевнений, що нема стільки аккаунтів в грі. Навіть якщо ви перейдете в гру, там де є всі аккаунти з четвертим рівнем, їх там нема стільки, їх там нема навіть 10 тисяч. І люди абузять, грузять один скрін на багато аккаунтів чи крадуть з когось скріни. На мою думку, навіть до 16 квітня не буде 20 тисяч хороших аккаунтів, які виконують цю умову. Але Bybit все одно комусь роздасть ці токени. Це моя суб'єктивна думка, у вас вона може бути іншою, Bybit не буде цього перевіряти. Ви скажете, що потрібно ввести електронну пошту, і Bybit легко може за цим перевірити. Так, я згоджусь, вони можуть за цим перевірити, але так само було і з промоакцією Mavia. Там нам не потрібно було вводити пошту, а потрібно було вводити нікнейм з гри. І це також було легко перевірити, який нікнейм зареєстрований в грі, а який не зареєстрований. І Bybit цього не перевірив і роздав тупо, хто першим заповнив форму. Можливо, вони лише одну умову перевіряють, це те, що ви внесли 100 USDT і купили токен Aprs. А ось ця умова з цим твіттером, з цими скрінами, з цими грою дуже така умовна, її можуть не перевіряти. Тому якось так, я поділився з вами думкою, поділився з вами результатами минулої акції, як робив Bybit. Ви вносите це собі до голови і думайте, як робити. У нас є три варіанти, які я вам можу предложити. Якщо у вас небагато аккаунтів, до 5, ви можете зробити реальні аккаунти в цій грі, реально прокачати до 4 рівня і зробити все ідеально, так як пише в умовах, так зробити. Можете робити, в цьому немає нічого поганого, тим більше, якщо у вас нема багато аккаунтів, вас це не займе аж так дуже багато часу, і ви точно будете впевнені, що ви все правильно зробили. Другий варіант — це реєструвати по поштах під кожен аккаунт Bybit аккаунт в грі, але не прокачувати його до 4 рівня. Такий варіант також допускаю, можна реєструвати, можна робити скріни, вставляти.
Ну і третій варіант, найпростіший, він, напевно, найадекватніший для всіх фермерів, для тих, хто має більше 50 аккаунтів, це грузити один скрін на усі аккаунти, або в когось в коментарях взяти скрін і загрузити його на свій твіттер і вставити сюди посилання. Я, напевно, буду робити лише третій варіант на всі свої аккаунти. У мене аккаунтів 76, самі розумієте, під кожен аккаунт реєструвати там цей аккаунт в грі і проходити до того рівня. Це мені не вигідно по часу, і я буду робити, так як сказав, за третім варіантом, буду брати чужі скріни або буду грузити один скрін на всі свої аккаунти. Чи буде це правильним рішенням, я думаю, буде вам також цікаво. Ми про це дізнаємось після закінчення цієї акції, буде 14 днів, протягом яких Bybit нарахує нагороди. Вас я не заставляю робити так, як я. Я з вами поділився умовами, я з вами поділився варіантами, як можна це обходити, як можна це робити. А ви вже можете собі вирішувати, чи робити це так, чи так. Якщо ми покрутимо нижче, ми бачимо ці два завдання, бонус 2 і бонус 3, це є за запрошених нових користувачів. Якщо ви запросите друга і він виконує умови акції бонус 1, у цих, про яку ми щойно говорили, ви і ваш друг отримує по 5 токенів Aprs, що по даному курсу є трошки більше 5 доларів. Тому можете використовувати своє реферальне посилання і користуватись цією нагодою, або якщо ви досі не маєте аккаунта, реєструйтесь за моїм партнерським посиланням в описі, ви також отримаєте таку саму винагороду за те, що виконуєте умови акції 1. Ось таке невеличке відео получилось, поділився з вами цією акцією, поділився з вами умовами і як буду я їх виконувати. Впевнений, що ми всі з неї непогано заробимо, можливо, когось побриють, можливо, когось ні, будемо за це дивитись. В будь-якому випадку ми багато не втрачаємо, тому що, як я казав, в мене вже є аккаунти, і на те, щоб завести кошти і купити, продати цю монету, не піде багато комісії. Мені також цікаво, як ви підійдете до абузу цієї гри, як ви це будете робити, чи за моїм варіантом, чи можливо за якимось своїм. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво, яка у вас думка на рахунок цього. Також не забудьте підтримати україномовний контент лайком і підпискою, це дуже важливо. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.